Отут у мене є ось такий надриваний пакет, тому я пропоную одразу ж з нього розпочати. Ні, ну <laughs> гарне начало. Знайшов золото. Офігеть. Перша посилка. Пакет був надірваний, але тут прям з біркою, з усім написано, що 13,99 євро. Нормально. Ось так вони, H&M бренд, 39 розмір. Ось так виглядають. І отже ж, відповідно, <laughs> можна зробити вивід, що вони нульцеві. Нульцеві тапки для якоїсь королеви. Так. Окей. 13, 14 євро по 44. Це скільки у нас виходить? 560, якщо я не помиляюсь, з копійками. Коротше, біля 600 гривень вони, виходить, коштують. Я думаю, гривень за 300 можна їх буде поставити і продати. Тому, якщо вони вам сподобались, пишіть. <laughs> Специфічні. Так, ну тоді давайте і другий пакет відкриємо, да? Чи на потім оставимо? Давайте на потім оставимо. Хай буде невеличка інтрига. Так. Добре, йдемо тоді до цього. Білий пакет. Так, окей. Що це таке? Це типа. Як воно правильно, так? Це типу сережки, але не сережки. Це заготовки якісь для сережок виходить. Да? Не знаю, вам там взагалі фокусується хоч щось. А що з ними робить? Це типу для рукоділля якогось. І скільки їх тут? Їх же ж тут мільйон. Це жесть. Окей. Будемо розбиратись з цим, скільки це коштує. Якщо там одна коштує, одна пара 50 копійок, наприклад, то це може бути багато, але я їх не буду считати. Окей. Чудернацька знахідка. Щось незвичне. Такого нам ще явно не попадалось. Так, що у нас тут? Так, пакунок в пакункові. Я чого перевіряю всередині, тому що декілька разів було, що дружина викидала оці штуки з розпаковки сміття і знаходила там всякі мілочовки. Тому намагаюся передивлятися. Так, боже, запакували жесть.
Часи. Ух ти. Гарні. Ух ти. Так, планета Кварц, Японія, влагостойкі ПМ 0127. Блін, а вони достойно виглядають. Слухайте. Прям дуже кайфово. Прик. Так, кварц, ну це сюди батарейки, значить, надо. Окей. Зацініть. Ну вони, ну реально ж класно виглядають. Ну і на руки, дивіться, в мене рука не маленька. Доволі. Блін, отак. Жалко, ремішка немає. Доволі непогано в розмірі сидять. Фрік. Жесть. Виставлю, якщо ніхто не купить, піду віднесу часовщику, хай зробить. Прикольно. Так, окей. Що цей? Давайте ще один жовтий. Він пустий. Там вообще щось. Що це таке? <laughs> Це прикол. Такий пакет і. Блять. Там щось слава. Блін, мені зрение не дозволяє сфокусуватись. 17 камней вроді, якщо я не помиляюсь. Ви тільки погляньте на цю мініатюру. Просто в порівнянні з цими годинниками. Зацініть. Жесть. Ну це явно жіночі, можливо, навіть дитячі, я не знаю. І на дуже маленьку ручку. Окей. Так, давайте тепер цей пакет. Жесть. Пульти. Від чого це? Такі пульти. Я не знаю, до чого це. Так, окей, подивимось, розберемось. Так, давайте таку штуку. А у нас таке вже попадалось, схоже. Так, знову ж таки, ну цей в стані покраще, однозначно. <laughs> Але липучка зразу кидається в очі. Так, що у нас тут пусто, тут пусто, тут пусто, тут пусто, тут пусто. Так, ну що, такий гаманець. Окей.
Ну, знову ж таки, те, що я і казав, я ж дивився, ну, типа, для велосипедистів, для таких людей вкинув, воно м'яке, гнучке, нічого не ламається і зручно. Добре. Ну, я думаю, цей можна зарахувати гривень за 50. Хоча той ми скільки? Десятку дали вроді. Цьому 50 дамо. Так. Сюди. Наступний пакет. Так, мені, походу, треба замінити ножа. Бо цей вже або нагострити його якось, або замінити. Так. Вроді нічого немає. Так. Офігеть. Ви побачили чи ні? Карманні часи, як в кінах. Тільки кришки нема. Прикольно. Молнія написано. Але без кришки. Але, <laughs> блін, фрік. У мене колись в діда були, але, ну, вони були не такі. Я так кайфував, коли він їх носив, і, знаєте, на цепочки з кармана діставав і понтувався. Я так кайфував, це ж так круто було, я завжди хотів собі. Але потім якось воно вже стало неактуально, переріс, перехотів, отак от виглядають часи. Ціну ви побачили. Ми йдемо далі. Так, два пакунки. Пакунок один. Що у нас тут? Опять часи, серйозно. Це вже набридло. А щось новеньке можна? Невже люди стільки купують оцих старих годинників? Ну їх же ж хтось кудись відправляє. Так, зірка ось така. Знову ж таки, у нас попадалися схожі, по-моєму, в попередньому випуску. Так, якась нульцева слава зроблена в СССР. Отака. Жесть. Ну куди їх? Хто їх носить? Куди? Колекціонувати чи що? Так, і отакий чудернацький луч. Окей. Ну тут що, теж тоді, да, часи? Жесть. Реально, що мені з ними робити? Напишіть в коментарях.
О, а ці даже йдуть. <laughs> Ці даже йдуть. Прикол. Перший раз у мене попадаються часи, які йдуть. Так. Да, тут ще щось і міняється. То ти що? Бачите? Видно? Окей, такі електронні часи Ocean Start. Так виглядають. Ззаді ще щось є. Так, Stainless Steel 5 ATM B4 зірки Ocean. 1605 маркування. Окей, зафіксували, подивимося, що це коштує. Можливо, щось і можна буде на цьому заробити. Так, і останній наш пакунок. Давайте подивимось, що у нас тут. Так, кросівки. Ого. <laughs> Це що за лижі? Охренеть. Так, це в нас Umbro фірма. І вони нульцеві. Так, етикеточка имеется, як то кажуть. Так ні, 45 розмір. Блін, а чого вони виглядають як лижі якісь? Ну реально виглядають дуже великими. Прикол. О! Це ці часи. <laughs> Щось наклацав. Тепер будуть ще пищати мені тут. Так, ну що? Кайфос. Слухайте. Гарне завершення випуску, ні? Дві пари виходить нового взуття в одному випуску. І купа старих годинників. І якісь пульти. УкрПошта дивує, як завжди, максимальний мікс. Так, ну що, такі кроси. Якщо комусь підходять по розміру, пишіть. Я подивлюсь, скільки вони коштують. Все буде в групі в Телеграмі. На цьому все. Всім дякую та до нових зустрічей.